Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу «Життя в історіях». З вами Наталя і нове оповідання, яке я підготувала для вашого перегляду. Бажаю вам гарно провести час.
Коли у Віктора Олеговича з'явився на світ маленький Михайлик, він відчув себе найщасливішою людиною на світі. Здавалося, сама доля поклала йому на долоні нове життя, тепле, крихітне, беззахисне. Малюк, що оселився в їхньому домі і наповнив його повітря ледь вловимим дитячим ароматом, постійно жив у думках батька, проростав у кожному його плані, кожній мрії, неначе світле зернятко надії. Щовечора Віктор поспішав додому, ніби його тягнула невидима нитка, сплетена з любові та неспокою. Перед сном він неодмінно заходив до дитячої, тихо, щоб не розбудити, брав Михайлика на руки, притискав до грудей і занурював обличчя в м'яку тканину його сорочки. Запах малого дивним чином лікував батькову втому, приглушував біль, повертав бажання жити і працювати. Але щастя Віктора виявилося крихким. Минув лише рік після народження сина, коли захворіла Ліза. Лікарі оголосили вирок – мультиформна гліобластома, найагресивніший різновид пухлини, який навіть за раннього втручання дає мізерний шанс на одужання. Ліза трималася, проходила виснажливі процедури, терпіла хіміотерапію, опромінення, десятки нескінченних аналізів, але сили покидали її. І одного дня молода жінка пішла з життя, залишивши дворічного Михайлика без мами, а чоловіка без світу, що тримав його на плаву. Віктор, розбитий горем, був на межі божевілля. Проте саме тоді доля ніби глузливо підкинула йому підвищення. З виконавчого директора він став генеральним. Робота вимагала холодної голови, нескінченних переговорів, зустрічей, угод. І він, стискаючи себе в кулак, сидів за столами перемовин, робив вигляд, що все під контролем, хоча його душа, здавалося, тріскала по швах від болю. Михайлик вже, звиклий більшість часу проводити з нянею, сприйняв відсутність матері так, як сприймають її маленькі діти. Спершу зі здивуванням, потім зі звичкою. Він знав, що мама хворіє і що їй треба лікуватися. Тож, коли її не стало, дорослі вирішили не пояснювати нічого зайвого. Питання «А де ж мама?» звучало все рідше. Няня, літня жінка з великим педагогічним досвідом, замінювала йому світ, навчила говорити раніше, ніж більшість дітей, малювати, майструвати дрібні вироби. Хлопчик швидко зростав, вбирав усе нове, як суха губка воду.
Одного разу, під час важливих переговорів в Китаї, Віктор Олегович познайомився з молодою перекладачкою. Тамара супроводжувала його протягом усієї поїздки, показувала міста, перекладала десятки розмов, і поступово між ними зав'язався тихий теплий роман. Серце Віктора, яке після смерті дружини стало мов камінь, раптом озвалося, потепліло, наче хтось знову запалив у ньому світло. «Ти знаєш, – якось зізнався він Тамарі, – я так тужив за Лізою, що інколи хотів піти слідом за нею. Якби не Мишко, я б, мабуть, не витримав». «Не кажи так», – перелякалася вона, – «це страшні думки». «Так, я розумію», – тихо промовив він, – «але в мене є син, і я не маю права залишити його зовсім самого». Він глянув їй просто в очі. «Ти ж погодишся замінити йому матір?» «Це пропозиція?» – запитала Тамара, дивлячись йому в очі. Віктор м'яко стиснув її долоню, наче даючи обіцянку. «Скоро у нас буде корпоративна вечірка. Саме там я й озвучу її офіційно». Жінка всміхнулася, злегка збентежена і зворушена. «Дякую, що попередив». Святкування десятиріччя компанії вирішили влаштувати з особливим розмахом у розкішному пентхаусі. Це була не просто орендована зала, а цілий окремий світ над містом. Величезний простір із власною кухнею та санвузлом, затишною дитячою кімнатою, сонячним лофтом зі стінами-вікнами, прозорим залом для вечірок і широкою відкритою терасою, з якої місто здавалося сяючою мозаїкою. Фуршет довірили мережі престижних ресторанів, замовивши не лише вишукані страви, а й команду кухарів, офіціантів та прибиральниць. Організацію розважальної програми передали досвідченому івент-агентству, яке вже славилося бездоганними святами. Підготовка добігала кінця, і все вказувало на те, що цей вечір стане особливим. Саме тут Віктор збирався відкрити Тамарі свої почуття і зробити їй офіційну пропозицію. Напередодні він подарував коханій витончену довгу сукню, м'яку та легку, наче струмінь води, а разом із нею білосніжне манто із норки. На терасі ночами буває прохолодно, тихо промовив Віктор, ніжно накидаючи хутро їй на плечі. Яка ж краса! Захоплено прошепотіла Тамара, торкаючись щокою сріблястого хутра. У тебе вигляд справжньої королеви, прошепотів він. Але про одне прошу, не підходь у цьому манто до мого сина. До Михайлика? Тамара здивовано підняла брови. Він теж буде на святі?
А вже ж, будуть дружини керівників і начальників відділів, діти. Чому б і Мишку не побути серед однолітків? На обличчі Тамари майнула тінь легкого невдоволення, але вже за мить вона сховала її за теплою усмішкою. Ти правий, дитині треба спілкуватися не тільки з нянею, а й з іншими дітьми. У призначений день дитяча кімната пентхаусу перетворилася на маленьке царство сміху та ігор. Прийшли хлопці й дівчата від 5 до 12 років. Для них накрили окремий солодкий стіл, привезли іграшки, настільні забави, великий екран для мультиків. Діти швидко порозумілися одне з одним і залюбки виконували команди веселого аніматора, який вправно тримав їхню увагу. Дорослі ж намагалися поводитися стримано, хоча в кожному відчувалося піднесення. Десятиріччя компанії – привід солідний. До того ж усі помічали, як останнім часом сяє Віктор, ніби він нарешті дозволив собі бути щасливим. Всі знали, Тамара його наречена. Тепер чекали найголовнішого моменту, коли він вручить їй обручку і кошик розкішних троянд. Гості гуляли терасою, вдихали прохолодне вечірнє повітря, милувалися вогнями міста. Хтось смакував коктейлі, хтось жваво сперечався чи сміявся, і всі раз по раз озиралися до ведучого, що мав ось-ось запросити присутніх до урочистої хвилини, яка переверне життя нової пари. Тамара, досить натішившись тим, як елегантно виглядає її білосніжне манто на тлі вечірніх вогнів тераси, вирішила додати до свого образу ще й сяйво нового кольє. Вона ненадовго зникла, а повернулася вже зовсім іншою, у приталеній чорній сукні, яка підкреслювала кожен вигин її фігури, з відкритими плечима та дивовижним перламутровим кольє, яке спалахувало від найменшого руху. Жінки в залі, помітивши це перевтілення, тихо і захоплено зітхнули, перемовляючись між собою. Тим часом ведучий, отримавши знак від організаторів, підняв мікрофон. Дорогі друзі, прошу хвилинку вашої уваги. Настав час ще одного особливого моменту сьогоднішнього святкового вечора. Запрошую всіх зібратися в головній залі. Тамара вже бачила, як з глибини приміщення винесли розкішний кошик білих троянд, як Віктор, її Віктор, поправив краватку і зосередився, ніби збирався виголосити промову всього свого життя. Її серце солодко стиснулося в грудях. Ще мить, і кімната наповниться оплесками, а на її пальці засяє каблучка. Але саме в цю мить у залу вбіг розгублений аніматор. Там дитина задихається. Вихопилося в нього, і він одразу ж метнувся назад у дитячу.
Віктор навіть не намагався зрозуміти подробиць. Він буквально зірвався з місця і побіг. У дитячій кімнаті Мишко напівсидів на м'якій кушетці, стиснутий в маленьку грудку, судомно ловив повітря ротом, різко кашляв, сухо, зі свистом. Обличчя його вже вкривалося червоними плямами, а повіки наливалися важким набряком. Віктор впав поруч із сином на кушетку, м'яко взяв його на руки і нахилив вперед, промовляючи тихо, але впевнено. «Мишко, спокійно, не поспішай, дихай неглибоко, потроху, я поруч, чуєш?» Він був так зосереджений на дитині, що зовсім не звернув уваги на біле хутряне манто, яке лежало за кушеткою, злегка сповзши на підлогу. Пригадавши рекомендації лікарів, Віктор швидко дістав із внутрішньої кишені маленький флакон протиалергійного сиропу, відкрив його тремтячими пальцями і дав синові зробити ковток. Але це не дало миттєвого полегшення. Хлопчик все ще намагався втягувати повітря, губи почали набувати синюшного відтінку. Дорослі, які підтягнулися з лофту, завмерли в проході, налякано спостерігаючи за тим, як у малого синіє підборіддя. І раптом крізь натовп швидко пробралася одна з прибиральниць. «Всі вийдіть з кімнати, будь ласка», – гучно сказала вона. «Дитині потрібне свіже повітря. Негайно винесіть його на терасу». Віктор не став зволікати. Притиснувши Мишка до себе, вибіг з дитячої на холодніше, чистіше повітря. Прибиральниця ж відступила до кушетки, побачила біля підлоги щось біле, підняла манто, провела рукою по хутру, визначаючи його на дотик. «Ага, ось воно і було», – тихо мовила вона, і, скрутивши накидку, тримала її обережно, як небезпечний предмет. За кілька секунд до кімнати влетіла Тамара. Побачивши в руках прибиральниці своє манто, вона аж зірвалася на крик. «Ах ти злодійко! Віддай негайно!» Прибиральниця подала їй накидку і байдуже сказала: «Мені воно й задарма не треба. Куди я, по-вашому, його маю носити? По коридорах підмітати?» Аніматори няні, що стояли збоку, не втримали усмішок. Ситуація, хоча й гостра, була надто показова. Та Тамара лише дужче розлютилася. «Ти ще й глузуєш? Ти ж полетиш зі своєї роботи швидше за пробку з шампанського». «Вікторе!» – закричала вона, збираючись стрімголов бігти на терасу. Та прибиральниця зупинила її на порозі. «Не виходьте і сховайте манто. У дитини алергія на хутро. Ви хіба не бачили, що з ним коїться?»
Тамара спробувала її відштовхнути, але аніматор, вже знявши свою кумедну шапку, миттєво втрутився. Він м'яко, але впевнено притримав Тамару за руки, щоб вона не завадила, а манто передав назад прибиральниці. Та, не зволікаючи, поклала хутряну накидку в чистий сміттєвий пакет і зав'язала його. Віктор Олегович, який прибіг на крик разом із блідим Михайликом, зупинився. Перед ним відкрилася дивна, майже абсурдна картина. Прибиральниця тримала в руках сміттєвий пакет, у якому виднілася згорнута хутряна мантія Тамари, а його наречена стояла з руками, заламано стиснутими за спиною аніматором. Віктор аж похолов. Все це здавалося якимось безглуздим кошмаром. «Що тут коїться?» – вигукнув він, і голос його зрадливо затремтів. Аніматор зробив крок вперед, піднявши руку, ніби просив надати йому слово. «Вікторе Олеговичу, дозвольте пояснити. Ось ця пані, – він кивнув в бік Тамари, – принесла свою хутряну накидку і накрила нею хлопчика, коли той приліг відпочити. Він трохи полежав, а потім почав задихатися. Коли всі прибігли, манто вже впало за кушетку, і ніхто не звернув уваги. А Марина, він показав на прибиральницю, побачила і зрозуміла причину. Виявляється, у Михайлика алергія на хутро. Ось тому він і задихався. Аніматор зітхнув і додав, трохи стишуючи голос. А потім пані Тамара обізвала Марину злодійкою і хотіла знову винести це манто на терасу, до вас і до хлопчика. Тамаро, що це? Я ж просив тебе не підходити до мішка з тим хутром. Ти навмисно? Дівчина, яка за вечір встигла спорожнити не один келих шампанського, тільки нервово й сухо розсміялася. «Вітю, прошу тебе, не сміши. Ти серйозно віриш усіляким блазням і оцій?» Вона презирливо глянула на Марину. «Мийниці підлог? Я жартома взяла манто, а вони вже драму розігрують». Схопивши Марину за формений капелюшок, Тамара різко зірвала його з голови, ніби демонструвала свою перевагу. «То виходить, – прошипіла вона, – що ці випадкові люди для тебе важливіші за мене?» Та прибиральниця, яка весь час мовчала, раптом промовила твердо і зовсім непокірно. «Не такі вже й випадкові, правда ж, Вітю?» Її слова зависли в повітрі, наче грім перед бурею. Віктор застиг, придивившись до жінки уважніше, і раптом різко видихнув, наче впізнав примару з минулого. «Не може бути. Лисенко, ти? Як ти тут опинилася?» «Так, це я», – спокійно відповіла вона. «Працюю, заробляю собі і нашій доньці на життя».
Тамара, яка вже хиталася від алкоголю, миттєво протверезіла. Її очі спалахнули зловтішним блиском. О, цікаво! Здається, в нас зав'язується родинна драма. Віктор підійшов до Марини майже впритул. Говорив пошепки, але в голосі проривався шок. Якій доньці? Про що ти? Як про що? Примружилася Марина. Ти забув, напевно, той вечір на дачі Гончаренків. Я ж тобі потім написала, що чекаю від тебе дитину. Коли? Я нічого не отримував. А дзвінки мої теж не чув. Віктор заперечно похитав головою, намагаючись впорядкувати думки. У мене тоді зник телефон. Батьки купили новий. Половина номерів не збереглася. Я думав, ти просто не захотіла далі спілкуватися. Марина зітхнула і опустила очі. А я вирішила, що твої батьки знайшли тобі наречену кращу, ніж, як вони казали, бідолаха Лисенко. Скільки? Його голос зірвався. Скільки років нашій доньці? Марина відповіла тихо, але твердо. Скоро 10. Віктор провів рукою по обличчю, ніби намагаючись зняти з нього невидимий тягар. 10 років. Господи, вона вже майже доросла. У залі запанувала така тиша, що було чути навіть легке сопіння дітей, виснажених після галасливих ігор. Малеча спала на кушетках, притулившись одне до одного, немов маленькі звірята, що знайшли безпечний куточок у лісі. Дорослі, приголомшені раптовою сімейною сценою, яку їм випадково довелося побачити, тихо вийшли на терасу. Дихати прохолодним повітрям, оговтатися від почутого і зробити вигляд, що це їх не стосується. Лише Тамара, розвалившись у м'якому глибокому кріслі, незрозуміло бурмотіла, безладно сіпаючи пальцями повітря. «Мама, ну яка з мене мама? Хоч би трохи для себе пожити, хоча б краплину». Віктор з гіркотою поглянув на неї. Так, саме так руйнуються мрії, які він плекав не один місяць. Зізнання, що мало стати новим початком, розсипалося в порох. Він підвів Тамару з крісла, взяв під руку і акуратно вивів із пентхаусу. На першому поверсі викликав їй таксі, допоміг сісти, і тільки коли машина поїхала, дозволив собі важко зітхнути. Повернувшись нагору, він вирушив на пошуки Марини. Хотів подякувати, розібратися, щось пояснити. Та прибиральниця зникла. Ні в дитячій кімнаті, ні на кухні, ні серед персоналу її не було.
Наступного дня, після обіду, до офісу компанії, що займалася організацією фуршету, під'їхав блискучий автомобіль генерального директора. Віктор Олегович вирішив знайти Марину особисто, але виявилося, що після нічної зміни в неї вихідний. Він дізнався її адресу, ту саму, де вона жила ще дитиною, і поїхав у старий непримітний район. У знайомому дворику він побачив Марину. Вона вибивала килим, ритмічно підкидаючи його і збиваючи важкі клуби пилу. Віктор посигналив, і вона, здивовано обернувшись, побачила його, чоловіка з великим букетом ромашок, її улюблених з юності. Він підійшов, дочекавшись, доки пил осяде, і промовив тихо, але впевнено. «Марино, мої батьки пішли кілька років тому. Дружина теж. Наречена виявилася чужою людиною. Виходить, у мене не залишилося рідніших за вас. Виходь за мене, Марино». Жінка застигла з вибивалкою в руках і подивилася так щиро, наче боялася дихнути. «Вікторе, як же так? Всі ж бачили, хто я. Не боїшся, що тобі скажуть?» «Мені байдуже», – тихо усміхнувся він. «Хай кажуть, я цілу ніч не спав, Марино. Думав, зважував і зрозумів одне – довіряти можу тільки тобі. Ти мені рідна». «І все?» – примружилася вона. «І дуже вродлива жінка. Очі твої, як два озера, потонути можна. Мені справді ніхто більше не потрібен». Минув місяць, і в домі Віктора з'явилися нові мешканці. Дружина Марина у весільній сукні була схожа на Пенелопу Круз, і їхня спільна донька Аліна. Мишко одразу знайшов спільну мову з сестричкою, ніби знав її все життя. А коли вона щохвилини кликала Марину мамою, хлопчик поступово теж перейняв це звернення, природно, без примусу і з щирою дитячою довірою. Поруч із давньою подругою, першою жінкою, з якою його колись поєднав юнацький порив, Віктор знову відчув себе живим, молодим, сильним. Він возив родину в подорожі, купував подарунки і не шкодував тепла. А Марина, яка вже носила під серцем ще одну їхню дитину, обіймала Алінку і Михайлика, дивилася на їхні схожі риси і міцно притискала до себе. Ви, мої зайчики, мої любі. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.